А влада, влада, влада Білгородської області почне вивозити дітей із Шебекінського і Гайворонського району вже сьогодні. Перші триста дітей буде відправлено до Воронежа. За словами губернатора, ситуація в Шебекіно погіршується вночі. І по мі- по вночі по місту було завдано масованого удару. В результаті постраждали чотири особи. І, як кажуть, вони там снарядами града було вибито вікна, посічені фасади та покрівлю у восьми багатоквартирних, чотирьох приватних домоволодіннях, а так само в школі та двох адміністративних будівлях. Боже, біднесенькі! Один магазин у них повністю згорів. Різні пошкодження було, е, було завдано дванадцяти автомобілям. Наші глибокі співчуття мешканцям Шебекіно Білгородської області.
Це ж ваші дві стояли. Капець. А вікна у вас теж повилітали, так?